Доброго ранку, діти! Яка в нас зараз пора року? Так, літо, травичка зелена, квіти квітнуть, пташки співають. Я хочу вам сьогодні показати, які пташки є в нашому садочку, але вони незвичайні. В нас є ось така чарівна пташка. Є ось така курочка гарненька. Є ось такі чарівні пташки в нашому садочку. Вони зустрічають діток, бо стоять на вході до нашого садочка. Сьогодні я пропоную вам подивитися казочку про чарівну пташку, а потім зробимо аплікацію чарівної пташки.
Казка про чарівну пташку. Був собі старий із старою. Жили вони бідно, і дійшло до того, що не стало у них ані дров, ані скіпки. Стара посилає діда. Їдь у ліс, нарубай дров. Старий зібрався, поїхав у ліс, вибрав дерево і тяп-тяп по ньому сокирою. Раптом з дуба вискакує пташка і питає.
Цвінь, цвірінь, цвірусю, що тобі, дідусю?
Та бачиш, пташко, старій треба дрова да скіпки.
Іди додому. В тебе буде багато і дров, і скибок.
Послухався старий, не став рубати дерева. Приїжджає додому, а у нього повен двір і дров, і скіпок. Розповів він старій про пташку, а вона йому і каже. У нас хата давня. Ходи-но, старий, знову до лісу, чи не полагодить пташка нашу хату. Старий послухався, поїхав у ліс, знайшов те дерево, взяв сокиру і давай рубати. Знову вискакує пташка.
Цвінь, цвірінь, цвірусю, що тобі, дідусю?
Знаєш, пташко, у мене дуже хата погана. Чи не полагодиш ти її?
Іди додому. В тебе буде нова хата і всього вдосталь.
Повернувся старий додому, дивиться навкруги та дивується. Стоїть на його дворі хата нова, хліба вдосталь, а корів, коней, овець і не перелічиш. Пожили вони деякий час, приїлося старій багате життя. Говорить вона старому. У нас усього досить. Та ми селяни, нас ніхто не поважає. Піди-но, старий, попроси пташку, чи не зробить вона тебе чиновником, а мене чиновницею. Старий узяв сокиру, поїхав у ліс, знайшов те дерево і почав рубати.
Вискакує пташка.
Цвінь, цвірінь, цвірусю, що тобі, дідусю?
Послухай, пташко, чи не можна мене зробити чиновником, а мою стару чиновницею?
Іди додому, зроблю, як ти і просиш.
Повернувся він додому, їде по селу і диву дивується. Всі шапки знімають, всі його бояться, двір повний слуг, стара його виряджена, як бариня. Пожили вони деякий час, захотілося старій ще більшого. Велике то діло, чиновник. Цар захоче і тебе, і мене під арешт посадить. Піди, старий, до пташки, попроси, чи не зробить вона тебе царем, а мене царицею. Робити нема чого. Старий знову взяв сокиру і поїхав у ліс. Знайшов те дерево та й почав рубати. Вискакує пташка.
Цвінь, цвірінь, цвірусю, що тобі, дідусю?
Послухай, пташко, зроби мене царем, а стару мою царицею.
Іди додому, будеш ти царем, а стара твоя царицею.
Приїжджає дід додому, а по нього вже посли приїхали. Цар помер, тебе на його місце вибрали. Недовго довелося старому із старою поцарювати. Здалося старій, що то мало бути царицею. Велике то діло, цар. Бог захоче, смерть пошле і закопають тебе в сиру землю. Іди, старий, до пташки та проси, щоб зробила вона нас богами. Взяв старий сокиру, пішов до того дерева і хоче рубати його під корінь. Вискакує пташка.
Цвінь, цвірінь, цвірусю, що тобі, дідусю?
Послухай, пташко, зроби мене богом.
Іди додому, до своєї старої.
Тільки но й сказала пташка, смахнула крильцями і полетіла. А старий одразу ж перетворився на бика. Виросли йому копита, хвіст та роги. Приходить він додому і бачить, а стара його стала свинею. Отак завжди буває, коли зупину не маєш, а все бажаєш та бажаєш.
Для роботи нам потрібен клей, клейоночка, фломастер та ось такі форми. Круглої форми, папір або картон, ще круглої форми, ось такий хвостик, дзьобик та оченята. Візьмемо велику круглу форму та зігнемо навпіл.
І притиснемо пальчиками. У нас вийшло ось так. Тепер візьмемо маленький круг та змастимо його клеєм. Та наклеїмо посередині. І ось так згинаємо. Це будуть крильця нашої пташки. Ось так в нас повинно вийти. Тепер візьмемо трикутничок наш, також зігнемо навпіл та змастимо клеєм з жовтої сторони половину трикутничка та приклеїмо нашій пташці ось так. Це буде дзьобик нашої пташки. Дивіться, як цікаво виходить. Тепер зробимо хвостик. Також згинаємо його навпіл та змащуємо клеєм половинку хвостика та приклеюємо з іншої сторони пташки. Ось так. Тепер нам залишилось зробити оченята. Змащуємо клеєм та наклеїмо очі. Одне око та друге око. Тепер візьмемо фломастер та домалюємо око нашій пташці. Ось так. Ось така цікава чарівна пташка в нас вийшла, якою можна погратися. Ось така чарівна пташка в мене вийшла. З нею можна гратися. Ви можете усією родиною зробити різнокольорових пташок та гратися усією сім'єю. Я думаю, це буде дуже цікаво. А нам час прощатися. До побачення!